Чого неможлива зараз повномасштабна війна в? Між Росією і Європою, бо тоді 100%, 99% що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячаться, спрячаться в бункерах, і їм по все на барабану буде по барабану? Нічого подобного вони вийдуть з бункера і побачать не побачать того світу, де жили він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто світ світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було ядерної війни, це наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну Ну, бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть: так нам треба гроші, ну точніше, дрони перепрошую, нам треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі захисту і так далі. Перепрошуємо Україну, але у нас тут проблеми. А, а ми вам казали, ми вам що не казали, перший раз чуєте, що і на вас Росія полетить. Ми вам раніше казали, може просто доплились раніше. Ну ладно, коротше, от такі вони чуть-чуть жирафи в цьому плані. І перестануть постачати нормальну допомогу в Україну, тобто це на зброї, грошей і так далі, бо все буде концентруватися в Європі. Зрозуміло. Загалом будьте спокійні, Третій світової не почнеться зараз. Можливо, через два роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде добре. Ядерку, будуть максимально старатися відвинути. я на це дуже надіюсь. Я думаю, як і ви, бо це буде жесть. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові ЗСУ будуть воювати за НАТО, ці провокації будуть продовжуватися. Ну, в інакших випадках НАТО зділа Росію 100%, типу по небу, по землі і так далі зробить. Чому прелість? Українці, взагалі, ми досі стоїмо проти такої Росії, техніки і так далі. Летить ракета, просто як у нас процес відбувається. Летить ракета в Україну. Це бачить Петро. Петро біжить до Остапа, каже, треба щось зробити. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Збирають дрон, знаходять порох десь, збирають дрон, поняли, який може летіти. Він полетів, і, і от знайшлося таких ще 10 компаній, і вже, типу, міні-завод, який забезпечує отаку історію. Поняла, Україну. Ну, трошки акуратніше зі словами, бо це TikTok, зрозуміло. В Європі не так. Туда прилетить ракета, вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь головному генералу, він себе на раду. Всі будуть слітатися за цього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дні, відправяться все своїм секретарям, вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку. Потім дійшло до людини, яка має подумати, як розробляти, наприклад, дрони. Поняли, ну який процес? І нічого з цим не зробиш. А в є... а там сидять класні спеціалісти, в штаб-квартирі НАТО, в Європарламенті, там дуже серйозні спеціалісти, і вони самі від цього всього утопають, але нічого з цим зробити не. Ну слава всім українцям, які досі тримаються.